Вітаю всіх! Хочу подивитись фронт на Великдень. Ситуація на фронті на Великдень, яка буде? Пишуть про загострення, пишуть про все. Ситуація на фронті, яка буде на Великдень? Ситуація на фронті, яка буде на Великдень? Ну, досить така напружена. Сімка кубків, зразу скажу. Сімка кубків, розмов багато. Дуже багато зайвих розмов. Дуже. Навіщо про це розмовляти, коли це не потрібно? Нічого такого. Також буде свято, до речі. Кінцевий результат. Також будуть трохи святкувати. Буде, буде. Нічого нового на фронті на Великдень не очікується. Із того, що я бачу, прям нового нічого. Де погано, буде погано, де краще, буде краще, де спокійніше, буде спокійніше. Якщо будуть якісь нові дії, розумієте, дії Р Ф предугадати неможливо. Живемо в очікуванні. Це я знаю з деяких джерел, що деякі, до речі, четвірка мечів випадає. На день, на дні колоди четвірка мечів. Тобто, виходячи з цього, нових відкриттів фронтів, нових повзків не буде. Де є зараз повзки, де об'явлена евакуація, Сумщина насамперед, майте на увазі, де все це очікувано. Тобто, але на дні колоди четвірка мечів – це пауза, стоп. Тобто немає нічого страшного. І далі, після лицаря мечів паж. Тобто трохи щось буде. Немає нічого такого, щоб взагалі випало страшним. Саме на Великдень, на свято.